Прическа така, чисто тому, що мені було лінь мити голову перед записом відео. Всім привіт! І ви знову на каналі Крапля після достатньо довгої паузи, але це не найдовша пауза, яку я коли-небудь робила, щоб затестувати нову глину з Аврори. Ну, може, не нова, не нова, вона якась турецька, і в мене було на неї дуже мало надій. Насправді, чесно я кажу, отвічаю. Я подивилася відос на Тіктоці, де в чувіхи вона <laughs> повністю тріснула, так само, як і попередня глина, яку ми тестили. Та чувіха поставила її зверху на фольгу, тобто вона зробила базу, як стандартно працюють самозастигаючою глиною. І я така, ага, ну оцю помилку ми вже можемо оминути. Тому надії в мене трішки підвищилися, тому що я зрозуміла, що треба просто робити маленькі вироби без фольги. Щас вам покажу класну заставку, яку я зробила. І перед тим, як приступити до самого відео, я вам скажу дві такі штуки. Три, добре. Перше, я не професійна ліпильщиця, але мені це дуже подобається робити. В мене є невеличкий досвід, тому я щось шарю. Друге, це в описі до цього відео буде збір, на якому ми зібрали вже половинку, це моя міні-банка, і треба би добити другу. І третє, я створила банку для підтримки своєї творчості. Це суто для тих, хто хоче її підтримувати. Тобто грошей я ні з кого не вимагаю, це просто суто для тих трьох людей, які хотіли підтримувати цю творчість, але не знали як. Тому, будь ласка, можемо приступати до самого відео. Справді я вам трошки не брехала, тому що зрештою я вирішила не мати великих надій на цю глину і не дуже старатися над виробами, тому що, типа, якщо вони тріснуть, мені не так буде шкода. Але починала я все як завжди, розминала глину, трішки додавала води, щоб там була вологість, і думала, яку форму я хочу зробити. Коли не знаю, що ліпити, то ліпи горщики з обличчями, вони завжди прикольні і, на мою таку думку, обличчя дуже цікаво ліпити. В мене є отакі інструменти, але, якщо чесно, вони зовсім не обов'язкові. Я раніше взагалі їх не мала і все робила вручну, або якимись паличками, шпажками і так далі, але інструменти дійсно дуже добре спрощують роботу і допомагають розглажувати виріб набагато краще. І це моя така порада, краще виріб одразу дуже добре розгладити, щоб потім після висихання треба було менше наждачкою або там пилочками спилювати, щоб була рівна поверхня. Ну, ви просто собі роботу наперед спрощуєте. Ну і спойлер, конкретно ця глина була неймовірно крихкою, тому в мене би навіть не вийшло її почухати наждачкою, тому що вона би просто розвалилася в мене в руках. Тому те, що я плюс-мінус десь її розгладила до того, як вона засохла, дало мені більше можливостей довести все до кінця. Але такий спойлер, воно все розвалиться. Щодо переваг цієї глини, з нею дуже просто ліпити, вона не липне до рук, окрім того, що ви бачите, легко все змивається, не пахне.
І, ну, чесно, дуже приємно у використанні. Оскільки в мене вже було перечуття, що ця глина трісне, я вирішила використати всю глину по максимуму, тому, окрім оцього горщика, цього чудика, чесно кажучи, я не знаю, що це, тому пишіть в коментарях, кого він вам нагадує. Я зробила ще маленький глечик, кружку, яка не дожила до цих днів, і навіть наважилася зробити мозаїку. А, точно, я ще зробила тримачку для фотографій, типу, але вона теж дуже сильно тріснула. Ось такий товариш у нас вийшов. Він іде висихати, поки я йду займатися іншими виробами. Зараз ви ще побачите, як я робила, не знаю, глечик, кувшин, і потім трошки покажу мозаїки. Я взагалі думала, що це буде на наступне відео, але все вмістилося тут. У мене давно була мрія зробити мозаїку, але в нас в місті нема таких от майстер-класів, тому я вирішила спробувати зробити те, що можу. Я розглажую такі от пласти глини і потім малюю лінії, стараюся плюс-мінус однаковими їх робити, щоб потім мені просто було легше це все розбити на маленькі квадрати. Ну і ще один спойлер, я знаю, що мозаїки не зовсім так робляться, як я це показую. Я не майстриня, я взагалі вперше в житті таким займалася, майже не користуючись нічим. Окрім того, що я подивилася пару відосів американських майстринь і плюс-мінус прикинула, що я можу зробити з того, що у нас є. Все відправляється на сушку, і зараз я вам покажу, яка срака сталася. Ви щас охренієте. Оце воно все так тріснуло після сушки. Я не те, щоб розстроїлася, я більше була шокована, тому що я ще ніколи не бачила, щоб вироби аж отак от тряслися, ламалися, але я змогла врятувати горщик, я його склеїла за допомогою матеріалів для нігтів, гарячого клею пістолету та лаку спеціально ще поверху. Коротше, це було дуже довго і дуже страшно, воно все в процесі розвалювалося, і те, що я це все склеїла, хоч і неакуратно, трошки мене ледь не довело до сказу, але ми вижили, як казала Дорофєєва і Кацурін, і вони всі склеїлися. Розписувати поверх лаку було трошки важко, але якимось чином воно все начебто нормально лягло, і потім зверху я ще раз використала лак. Лак для нігтів, оцей от гель-лак, який я потім під лампою сушила. Лак теж був дуже хреновий, тому що він з Аврори і він дуже клеївся.
Ой, ще закадровий, вже такий закадровий вложний вид творчого відео. Я доробила цього пиздюка, і мені навіть подобається. Мені подобається комбінація кольорів тут, хоча це взагалі не та річ, на яку я розраховувала, я взагалі не планувала його так фарбувати, але дуже вдало. І мені навіть тут подобаються тріщини, мені здається, що вони додають якогось вайбу, але, ну, коротше, Не знаю, як буде українською, вибачте, Ісус, підскажи. Игра не стоїть свеч. Ну, типа, мені здається, що <laughs> ну, типу, якщо робити щось з цією глиною, то більше піде на якісь клеї, фіксуючі штуки і лаки, тому що, ну, тут уже пупирками все покрилося. Клас.
Ось він вам ще з декількох ракурсів. На мій погляд, він достатньо прикольний. Тріщини, як я вже казала і ще, напевно, в майбутньому скажу, дуже додають вайбу, але, знову ж таки, воно того не зовсім варте, тому краще купити собі трішки дорожчу глину, але яка у вас не трісне, а якщо вам хочеться тріщинок, то зробити їх можна інакше. А це у нас така от держачка для фоток, ну, хреновенька, ну і що.
Ну і нарешті
Мозаїка. Оті от плиточки, що ми попередньо робили, я зверху покрила акрилом і потім зверху ще шар звичайного прозорого гель-лаку, і потім я знежирила, тому що я вже казала, гель-лак був жахливий і він був прям піпець який липкачий. Розламаю все на маленькі квадратики і потім викладаю форму на картон. Чесно, не знаю, куди треба викладати, але в мене не було іншого рішення о першій ночі. Квадратики до картону я клеїла звичайним клеєм ПВА, хоча би краще було якимось десмоколом, просто знову ж таки в мене під рукою не було ніякого іншого клею. Клеїти ці всі квадратики було прям дуже весело. Я прям дуже класно провела цей час, мені було класно і супер, навіть не дивлячись на результат. Зверху я все покрила штукатуркою, що було жахливою ідеєю, тому що воно потім все трошки почало розвалюватися. Після висихання штукатурки я просто її вимила з поверхні, що привело до того, що шар фарби трошки з'їхав з деталек. Але, ну, не так погано все насправді. Це був прикольний досвід, я вам відповідаю. А ось і результат, і я вважаю, що для мозаїки, яку я робила майже інтуїтивно, поняття не маючи, які там взагалі є основи і правила, вийшло дуже непогано. Тому хейтери, сосіть, не знаю, що хочете. І також тут дуже важливий момент, але треба акуратно розкатувати оце тісто, щоб вони були однакової товщини, тому що в мене десь детальки, ну, в мене тут десь моментики дуже товсті, як я, а деякі дуже худенькі. І, типу, коли шпаклюєш, то виходить нерівномірно, але концепт, ну, зрозумілий. Єдине, що я таке не придумала, на що їх клеїти, я просто клеїла на звичайний картон, тому що я не знаю, на що їх можна клеїти. Ну, можливо, перед тим, як пробувати займатися мозаїкою в домашніх умовах, треба погуглити. Такий відос вийшов. Я можу сказати, що я, в принципі, задоволена, що самим відео, що самими виробами. Так, глина була хрінова, але це цікавий досвід. І навіть, по суті, нього я чомусь навчилася. Наприклад, я зрозуміла, що, в принципі, Якусь не таку, але мозаїку можна зробити самостійно, тому це дуже прикольно. У мене в планах є спробувати зробити самозастигаючу глину самостійно, тому що я бачила декілька рецептів в інтернеті. Тому, якщо вам таке буде цікаво, дайте про це знати в коментарях. І скажіть, як вам вироби. Але, будь ласка, не пишіть нічого поганого, бо не те, що мені буде сумно, але я вас заблокую. На сьогодні це все. Сподіваємось, що ми побачимося швидше, ніж за пару тижнів. І гарного вам усім дня.